Повірте, буде цікаво і оптимістично. А хтось каже, що це утопія, що це неправильно, ти там не науковець, але я все-таки впевнена, що так воно і буде. І так, давайте почнемо з того, що ми зараз передивимося з вами супутникові дані. Сьогодні третє у нас квітня дві тисячі двадцять четвертого року, ми знову дивимося, правда, не стільки багато світла. І що ми бачимо? Ну, ми бачимо добру картину, прекрасну, най-, наймилішу для нашого ока. Це картина відсутності, в принципі, всього. А що тут можна і не можна побачити, немає нічого. Начебто, якщо все правильно передивлятися інші фотографії, то більш широкий міст – це автомобільний, менший міст – це ЖД сполучення міст. І, значить, виходить, що оці всі опори у них тут з'єднані такою штуковиною, і, а там знизу оці металічні крюки, які в ту, в ту, в ту, в ту каку, які, яка дає Азовське море, вона туди заглиблено. Так от, пам'ятаєте, я вам казала також, всі, хто зі мною, всі знають, що у нас взимку був тут шторм під десять балів <laughs> біля керч-, біля Кримського мосту, який тут розніс їм оту вс-, все, допоміг так, якби ми самі не впорались. У них тут були судна, вони туди сітку нав'язали і, значить, нав'язали туди сітку і зробили тут собі такий захист. Так, одну секунду. Так, і все цей захист, він у них е, полетів за добового шторму. Я казала, що такі хвилі, що вони тоді з зимою, там більше двох метрів для них, ще казали, коли будували, критично для цього мосту. Тобто варіанти, що трапилось з мостом за зиму, дуже е, основне, це той шторм, який допоміг, це ті великі хвилі, які були всі зиму, і саме основне, це просто ухтишечки. Пам'ятаєте, якщо ми візьмемо другу фото, яка більш така за двадцять восьме березня, така дуже ярка. Де та друга фоточка? А, де така світла, світла фото? Ось, здається, це воно. Так, трошки почекаємо. Ну, от тут на цій фото прекрасно видно їхню загорожу. Прям, прямо вони ведуть цю загорожу. Мабуть, щоб не плавали, не знаю. О, прямо з, з Керчі. І так, да? Значить, вони, в принципі, зробили тільки, залишають проход для суден. Україну стратегічно не, не цікавить, щоб хтось тут плавав. Нас цікавить, ну, звичайно, нас цікавить, звичайно, великий проход, тому що дуже багато там є порт Кавказ, отам, е, в Краснодарському краї, там, де Ростов, Таганрог, Ростов-на-Дону, там є порт Кавказ. І торгівлю вони ведуть з того порту. Цей порт для них стратегічно, тому що він приносить їм великі гроші. Нас існування цього, скажімо так, коридору в принципі не цікавить. Правильна дія Зеленського, то типа просто сказати наказ, я наказую вам це все, все, коротше, перекрити. І ми знаємо, що чомусь Путін тягне десь железну дорогу. І тоді, коли будували міст, Порошенко не давав наказу, я там типа наказую вам заважати цьому мосту, не дати цьому, цій ідеї, скажімо так, реалізуватися. В тому і винен. До побачення, ти якби винен в тому, що вони провели цей міст. Можна, можна було провалити будівництво цього мосту. Можна зараз наперед провалювати будівництво тої е, е, Ж Д, тої дороги, які вони намагаються замість мосту зробити. От, то, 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 але саме цікаве, що вони нам просто самі показали, е, в принципі, останні чотири основних, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, чи чотири, чи вісім основних опори, куди можуть е, дістати торпедів, е, скажімо так, українців-любителів, флоту, е, ті військові частини, які мають е, собі дрони підводні, надводні, допомагати, допомагати природі. Але і ще, якщо взглянути на арку, нас дуже цікавлять зараз, ем, щас, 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 щас. Це ми потім до природи цього явища Кримського мосту, які вони там були, були розумні, що вони там побудували. А, щас. Арка Керченського мосту має Керченського. Керченського, оця, оця, це не дружба. Це вам уже арка не дружби. От ця молнія, яку тут повісили, це а, а, означає, що у нас немає жодного, жодної більше не буде ніколи дружби на наступні чотири, п'ять, сім поколінь вперед на всі дванадцять. Е, значить, і Ж Д, і е, автомобільний міст нас цікавить найбільше в цьому Ж Д міст, тому що якраз за допомогою Ж Д сполучення вони ставили одно, одночасно велику кількість танків, хоча вже мосту не, не можна мати жодного навантаження, а, і, нам, і, і перли все це в Крим, з Криму на Південний фронт. То якщо єдина правильна річ, яку можна зробити з приводу ракет, бити, наприклад, кудись, кудись ракетами, в принципі, немає ніякого сенсу, крім місця от, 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 от тут сполучення арки і сполучення Ж Д самого полотна. Тому що якщо сюди, от якщо це от арка е, е, залізничного мосту, правильно сказати на українській мові, то якщо ракета влупить сюди, сюди, плюс цю арку ще поплавить своєю температурою, плюс вона зруйнує Ж Д сполучення, то, то та техніка, яка змінює а, самі колії, їй треба розвертатися, цій техніці треба розвертатися. І якби там такі крани, які повинні, скажімо так, цю частину цієї колії розвертати. Справа в тому, що тут нема місця. В принципі, будь-яка, якщо Ж Д сполучення на всьому мості буде знешкоджено ракетою або чим завгодно, будь-якою зброєю, я абсолютно впевнена, що це їм Це, це як? Їм цю арку треба знімати для того, щоб поставити нову колію? Може, може такого вже і було, і ми не знаємо цієї інформації, тому що відео там, де у нас горів, горів а, полотно а, залізничне, вже є. І, можливо, тому Путін вже і веде, е, немає такої прямої інформації в інтернеті, намагається вести інше, іншу дорогу, тому що якби ми знайшли, але е, вони, звичайно, будуть намагатися іншими методами, їм, їм стратегічно важливо цей міст. Ну, настільки стратегічно, наскільки це можна уявити. Ми бачили, що вони затопили баржі і судна там е, у вход у Азовське море. Що саме цікаве, що ці баржі судна можуть бути з Керченської переправи. Тобто, колись ми накупили е, багато суден для Керченської переправи, це частично може бути ті судна, вони могли їх сто штук там туди також затопити, і вони самі собі зменшили логістику. Просто була ухтишечка від Путіна таке, такого зробити. І при тому, що саме, звичайно, що судноплавство, воно працює, і е, танки, судни ходять. Нас це не цікавить. Нас там цікавлять торпедичні крокодили. Зараз ГУР скаже, що вони поїдуть в Амазонку, значить завезуть крокодилів, насправді запустять туди, щоб було веселіше там плавати їм всім. <laughs> Справжні крокодилів розведемо в Азовському морі. Але без того там небезпеки вистачає. Тобто українці-любителі, морські флоти, всі, хто має дрони, якщо ми продовжуємо бити лише в раз, два, три, чотири арки мосту, ми цей мост, звичайно, добиваємо, закриваємо. Ракети, вони нас цікавлять тільки в момент сполучення арки і момент сполучення а, от, оцієї металічної конструкції з самим мостом. От в цих от моментах вони цікаві, вони от, от удари по цим місцям, вони обов'язково принесуть результат, і там і не техніка не розвернеться, вони будуть розуміти, що робити, це буде для них дуже болюче. Це як казати про залізничний міст. Ну, а не казати, що цей мост розриває по іншій причині, йому все одно хана, тому що, ну, по-перше, вони його побудували просто в, в місцях е, тектонічних розломів. Я вам зараз покажу е, картинку тектонічних розломів е, Азовського моря, і нічого кращого, ніж цю картинку, ви зараз не побачите у світі. Вони просто взяли і побудували от тектонічні розломи. От Керч, от, от, от тут посередині йде тектонічний розлом. Чуть далі вище також є тектонічний розлом. Тобто це місце постійних землетрусів. Там е, плити постійно отак от ходять. Вони ходять туди-сюди, обтруться одну об одну. Також тут, тут є плити, але нас цікавить це місце. І коли е, от я особливо цікавилась і будівництвом цього мосту, і чому вони так довго його е, робили, тобто вони могли побудувати за два роки, а вони будували його дуже довго, воно все не виходило, не виходило, не виходило, вони міняли технології, намагалися цим що зробити. Я не знаю, що можна зробити з цією, з цією штукою, тобто тут тектонічний розлом, він буде розривати саму арку, і вони прямо в його, так сказати, і на, на, на нього і поставили. Тому оцю арку і всі е, опори, тому кожен дрон такий успішний. А один нещасний дрон може підбити, або два, підбити сто сорок п'яту опору, і воно тупо падає. Вона тупо е, нічого не рятує. Крім того, що ви думаєте, що Азовське море таке миле, це найнебезпечніше море, яке взагалі е, можна собі уявити. А, до речі, після дві тисячі чотирнадцятого року вже були там землетруси, і це доведено в районі п'яти балів в Азовському морі, а це немало. Тому мост вже був не в самій, не в самій, так сказати, кондиції. Крім того, крім того, чому е, е, Азовське море не саме добре для, в принципі, для всіх нас? Значить, із-за того, що занадто багато розломів в Азовському морі, тепер переходжу на російську мову, тому що всі статті на російській мові. Це вони вже вивчають. Ну, хай вивчають. В общем, оно опасное, потому что очень много подводных течений, обратное течение, отбойная волна и даже тягун. То есть в, просто в, в один момент, находясь возле берега, может смыть далеко в воду, и это будет какое-то такое течение, которое сильно засасывает, и спасаться правильно вообще-то плыть в сторону, а не как бы вот, вот, вот на, пытаться уйти в сторону. Это правильное движение для спасения. И это Касается не только детей, это касается взрослых, которое течение движется скоростью три-четыре километра в час и может достигать от двух до десяти метров. Это опасность Азовского моря, особенно это опасность для детей, потому что кажется, что можно занести ребенка очень мелко, а на самом деле в этот момент подойдет подводное течение и, и взрослого человека, и ребенка заберет. Но на протяжении следующих десяти лет эти подводные течения активизируются с такой силой, что мы говорим про опасность Азовского моря, как то, того моря, которое может в любой момент просто забрать и унести. Следующее, это огромнейшее количество тектонических разломов на дне моря. Так вот, со всех морей, которые только есть, Азовское море, оно наиболее, скажем так, раскроено тектоническими разломами. И это будет абсолютно постоянное землетрясение. То есть один дрон несчастный, и эти тектонические разломы помогут разломать и доломать этот, э, это исчадие ада под названием Крымский мост. Следующее, почему море нехорошее, это огромное количество огромных неприятных медуз и э, рыб, которые не самые приятные для купания. Радиоактивный черный песок, если вы видели, и не только вот такие черные пески, то есть это, это не хороший песок, э, это, это, не, это не есть э, те вещи, которые можно сидеть и мять лепешку, и это принести домой, и раз это, это, в общем, вот именно этого много в Азовском море, особенно после шторма в, в районе Таганрога и Мариуполя. Это все выкидывает с дна прямо на, на, на берег, и бывает после крупного шторма весь все побережье в таком черном песке. Ничего хорошего этот песок не несет. И еще тоже то, что будет происходение, это сползание постоянно берегов. И из-за этого, конечно, дома просто спускаются под воду, поэтому те, кто живут на первой, на второй линии, в ближайшие десять лет, но, к сожалению, дома будут разрушены, потому что они уйдут под воду. То же самое можно сказать про крымчан. Но те, кто дома оформлены и построены на самых, самом близко к берегу, все это уйдет под воду, потому что будет меняться береговая линия очень сильно в ближайшие десять лет, и это тоже как бы нужно учитывать в любой момент, просто дом затопит или уйдет грунт под воду, и это все может провалиться. И вот, поэтому Азовское море не такое милое, как казалось, да, она самая теплая, самая мелкая, но, кроме того еще, там, ну вот, медузы абсолютно страшнючие в мире, и это еще не самые крупные медузы, когда какие-то процессы происходят, э, э, Не совсем натурально, не натурально экологически, но медузы и вот такая живность, она страшно размножается, это все заполоняет, это э, море может покрыться безумно медузами или какими-то такими неприятными существами, которые вообще в море можно не будет зайти, и мы будем только на него смотреть со стороны и, э, и ужасаться а тому состоянию э, флоры и фауны, которая точно будет размножаться, при этом все вот это все убивает поголовье рыбы, а, которое там завелось. То есть, что хорошего, э, скажем так, флора, фауна, это, конечно, не пахнет. Э, далее, кто не знает, но грязевые вулканы существуют, грязевые вулканы, которые э, просыпаются, поэтому можно сказать, что Азовское море проснется, и оно будет выглядеть как-то так. То есть грязевой вулкан — это обычный вулкан, только вместо лавы он извергает грязь. И все это выглядит как-то, сейчас я вам покажу, где же это грязевой остров Вулкан в Азовском море, э, э, это был еще две тысячи восьмой год. И вот видео, вот фотография грязевого вулкана. И самое интересное, что эти грязовые вулканы, они когда образуются, они, они могут на какое-то время притихнуть, но потом обязательно будет снова извержение, и они будут постоянно функционировать. И более того, за собой они производят каскад вулканов, которые вот вулкан образовался грязевой, дальше там метров пятьдесят образуется новый, через какое-то время еще один новый, новый, новый. Поэтому Азовское море вполне возможно будет вот таким. До восьми секунд посмотрим. Вот такое, вот такое будет образовываться в Азовском море. Вот, и вот это вот постоянно э, будет сопровождаться в Азовском море. За десять будущих лет мы можем сказать, что проснутся все грязевые вулканы, которые только возможно. И э, из милого и симпатичного Азовского моря все это может при-, привести Азовское море в какое-то просто исчадие ада. Поэтому за десять лет в любом случае мосту кранпец, кранта. И э, сколько бы они туда ни вливали денег, от, от грязевых вулканов, от тектонических разломов, от землетрясений, от, что там еще, селевых потоков, вот этого мула, который будет подниматься вверх, то там будет все подниматься, на дне что-то подниматься, что-то опускаться, и, и это и тягуны, и эти подводные течения. И еще бог знает, какие явления, которые сложно предсказать на будущее, и все равно можно сказать, что мосту кранта, кранты, хана. Русне, угу, да, как мальчик сказал в Харьковской области. Поэтому, в принципе, про то, что он будет функционировать, у меня вопрос не стоит. Но наша задача сделать это максимально швидко, як ми тільки можемо. Можете тільки собі уявити, наскільки їм легше становиться на фронті там зараз в Олешках. Там, вони там, ну, я не знаю, як по мені, там, може, там хазяйнують в Олешках, але я не знаю, там, виходить, що орки, вони стоять на території Асканої Нові, ви розумієте, що вони нам зараз поїдять всіх тварин, у нас там і буйволи, і, і, і навіть такі е, тварини, які не живуть у лісах, там і, хто завгодно.
Вони зараз по, по, з'їдять всіх, вони просто там бігають, о, і вони з зброєю, вони просто там зараз їдять нашу Асканію Нову. Вони просто зараз зроблять ці орки нам геноцид Асканії Нової. Просто їхала а, в транспорті і побачила а, аудіоканал, YouTube канал «Прослухай про природу Асканії Нової». Я якраз подумала, що скоро природу Асканії Нової не буде. Тобто вони принесли сюди просто свій геноцид. І так, до основного. Що вони зробили? Вони самі нам показали чотири основних крупних опори, куди не можуть дістати наші дрони. Ми, в принципі, знаємо, де є доцільно брати, куди бити ракетами, де це буде абсолютно а, най, най, найважче для них щось там відремонтувати. Тому казати, щоб ракета кудись сюди, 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 не треба. Є тільки одні, одні а, місця, куди, куди можна вдарити ракети, і це буде максимально, е, скажімо так. І, в принципі, якщо ми кажемо про полотно, дорожнє полотно, якщо там буде великі дирки, е, розмір там, я не знаю з чого, в принципі, також вони повинні бути в одному місці. Нам не треба розсіювати е, зброю, е, потужністю всього цього і гроші, е, які ми витрачаємо на цю зброю, десь на інших місцях. Вони самі, воно, воно само намальовується логічно. І чим швидше ми це зробимо, ну, крім тим ен пе зе і інші продукти, і торгуючи через порт Кавказ, воно нам не потрібно. Нас цікавить.